Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас у студії школа номер три міста Чернігів. Отже, перше запитання до вас, Іване. Скажіть, у якому класі ви навчаєтесь?
П'ятому В.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Арсенію, зі всіма однокласниками дружите?
Так, дружу.
А з ким сидите за партою, хлопчик чи дівчинка?
З хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
А ви, Олександре, с- скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
У кого краще оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У дівчат.
А ви е, що зазвичай робите на перерву? Хо- Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, е, т- е, чим зазвичай годують у вашій школі?
Кашею гречаною, макаронами.
Дума, думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
А ви їсте у їдальні скільки раз на день? Вам подобається?
Один.
А, а ви розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Да.
А вам довелося бувати у кабінеті директора?
Ні.
А якщо так, то з якої причини?
Надо подумать было.
А, а вас викликали коли-небудь до, до, до директора? Це взагалі страшно? Як ви гадаєте, е, вас викликали коли-небудь до директора? Це в- вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Ва- Це взагалі страшно?
Ні.
А, а ви хотіли б стати директором школи?
А, ні.
А як ви вважаєте, Леоніде, працювати директором важко?
Е, так.
Що б ви зробили в першу чергу, я- якби вас обрали директором?
Не знаю.
Олександре, ну, ну, е, а, ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Я його ведуча Аріна. До зустрічі в наступних ефірах.